Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про цей тиждень, який він був. У нас була Генасамблея ООН, конфлікт Україна-Польща, війна в Нагірному Карабаху, кадрові чистки в Міноборони, заяви щодо тривалості війни, потенційна смерть Кадирова, Гаага і багато чого іншого. Всі, хто не спостерігав за всіма випусками, хто не встигав читати новини, а працював на благо нашої держави, будь ласка, підпишіться і давайте разом з вами пройдемося по цьому дуже, насправді, насиченому тижні, який дав нам так багато новин, з'їв так багато нервів, але в той же час і приніс дуже багато класних прильотів на території тимчасово окупованого Криму. Тому буквально зараз знизу натисніть кнопку «Підписатися». Ми з вами витискаємо російський контент з українського YouTube і зараз проговоримо по всіх цих подіях. Зрозуміло, що і візит Зеленського буде теж в Сполучені Штати, і на Генасамблею, і в Вашингтон. Що означали всі ці заяви? Ну, власне, ми з вами пройдемося, ну і найголовніше, як це вплине на наше з вами життя. Тому швиденько підписуйтесь і поїхали. Власне, одною з головних подій на цьому тижні стала Генеральна асамблея ООН. От, вона запам'яталась всім виступом президента Байдена, президента Зеленського, ну і зрозуміло, що виступом або як мінімум такою дуже вдалою антиросійською заявою прем'єр-міністра Албанії Еді Рами, якому посол РФ сказав, що типу, чому ви даєте без черги слово Україні? Ну от, це не за правилами. На що Еді Рама сказав: окей, виведіть свої війська, я Україні взагалі можу не давати слово. Ну, а це <laughs> підтримали всі, це була така дуже класна, дружня підтримка якраз таки нашої держави. Щодо, власне, самої Генасамблеї, виступ Зеленського був оснований, зрозуміло, що на пошуку формули миру і, власне, її презентації, залученні різних країн зі всього світу. Друге, зрозуміло, що на виведенні російських військ, глобальному food security. Не обійшлось без того, що Зеленський пікою ткнув у Польщу, сказавши, що всі, хто не підтримує, власне, або має якісь інші сценарії по вивозу українського зерна, це насправді сценарії Росії. Ну і зрозуміло, що цим спровокував скандал з Польщею. Хоча, знову ж таки, не ми спровокували цей скандал, не Зеленський, не наша країна. Скандал був спровокований якраз таки поляками, не Україною, і це якраз ми трошки далі поговоримо, але зараз про сам ООН. <clears throat> Загалом, крім виступів тих, кого я згадав, дуже важливим була історія щодо реформування Радбезу ООН. Власне, і Байден підняв це питання, потім Зеленський це повторив, що ООН треба розширити, туди треба включити Німеччину.
Індію, Бразилію та Південно-Африканську Республіку для того, щоб і під цей шумок розмити право вето Росії, яке вона накладає кожен раз, коли ООН хоче підтримати Україну і виступити проти Росії. Ось це якраз таки дуже головна, дуже важлива новина, і вона насправді одна з головних. Цю ідею запустили в Організацію Об'єднаних Націй. Мовляв, друзі, давайте будемо розширюватись, давайте будемо більш інклюзивними, давайте будемо робити все можливе, щоб Росія не могла блокувати рішення проти себе в той час, коли вона веде війну проти України. І ось це така історія, яка насправді багатьом сподобалася, але цю ідею треба буде дотиснути, її потрібно буде дожати і зробити все можливе, щоб Україна не була заблокована правом вето Росії, а це право, це насправді імперська історія, яка залишилася ще з Ліги націй. Ви пам'ятаєте цю історію, коли реформували, але все рівно Радбез залишили саме таким імперським. Тобто тут Байден пропонує і во благо України, і зрозуміло, що для всього світу зробити більш інклюзивну асамблею, зробити так, щоб Росія не могла виправдовувати свій геноцид, Росія не могла виправдовувати свої вбивства, а якраз таки понесла за це відповідальність. Загалом асамблея пройшла в дуже такому інтенсивному тоні, дуже, дуже глибоко, ну але теж не обійшлось без конфліктів. Зараз трошки перейду на конфлікт України і Польщі щодо зерна, тому що і на Генасамблеї, на превеликий жаль, два наших президента почубились, не в прямому ефірі, але в стилі ООН здалека один одному закинули дорікання. Президент Польщі сказав, що рятуючи утопленика і сам можеш піти на дно, а президент України сказав, що вони працюють по російському сценарію. Ну і це, скажімо так, ще більше розбурхало це полум'я конфлікту через те, що конфлікт почався раніше, навіть не на цьому тижні, а ще раніше, коли трейдери України, які мали просто провозити через територію Польщі, почали продавати на території Польщі. Але не тільки українські трейдери продавали, і польські. Всі на цьому заробляли, але тут насуваються вибори 2,5 тижні до 3 навіть до виборів в Польщі. Партія ПІС, яку представляє Дональд Туск, яку представляє Анджей Дуда, вибачте, і партія Моравецького конкурують з партією Туска платформою. Ну і, власне, платформа Туска почала обганяти Дуду з Моравецьким, їхню партію справедливості, порядку і справедливості. Ну і, власне, це призвело до того, що вони почали використовувати таку дуже націоналістичну карту і почали атакувати Україну. То вони сказали, що переглянуть питання вступу України в ЄС через це зерно, бо українські фермери завеликі. Ну от потім вони підняли питання, що, мовляв, а слухайте, а давайте, можливо, взагалі Заборонимо продаж українського зерна і ввезення зерна. Україна сказала, що подає до суду і заборонила продаж польських фруктів та овочів. Далі ще пішло далі. Вони сказали, що в 24-му заборонять перебувати українським біженцям, тимчасово вимушеним українцям, які виїхали з території України через війну з дітьми. От таке пролунало. Україна підняла ставку, теж зробила кілька заяв, подала в суд. Одним словом, почалася така колотнеча, поляки почали теж піднімати ставки зі своєї сторони. Ну, одним словом, піку досягнуто було. Дійсно почали питання піднімати поляки. Моравецький на прес-конференції сказав, що все, я все зрозумів, не будемо постачати зброю. І ця хвиля просто понеслася по всьому світу. Типу, мовляв, ви що, знущаєтесь? У нас тут війна, ми вам прикриваємо спину, а ви не хочете нам подавати зброю. Конфлікт, ну, скажімо так, захватив всіх, він розізлив Україну, але й не тільки Україну. Дуда на наступний день вийшов, сказав, ви не так зрозуміли, друзі. Насправді Моравецький мав на увазі зброю, яку нову ми отримаємо, а все решта ми вам будемо давати. Потім вийшли Сполучені Штати, сказали, ви що, серйозно? Хто взагалі, поясніть нам, хто придумав ці заяви, і давайте серйозно, вони захищають вас, а ви тут граєтеся в політичні ігри. Ну і це призвело до того, що міністри домовились зізвонитися, що насправді теж дуже дивно, через те, що насправді міністри могли цей конфлікт вирішити, його в принципі не повинно було бути, цього конфлікту. Міністри просто їхній грався в політику, а наш міністр займався ось цими справами з трейдерами, яким він і сам являється насправді великим трейдером. Ну і власне всі забили, всім було цікаво, тим політика, нашим гроші. Ну і довели до того, що два народи дійсно посварилися. Два народи посварилися. Ну і що навіть Штати почали втручатися. Брюссель втрутився. Брюссель сказав, що слухайте, давайте робити нараду, будемо зустрічатися в Брюсселі, проговорювати, власне, що сталося, проговорювати квоти, проговорювати саму логістику через те, що дуже дурна історія виходить. Дві країни, які мали би бути найбільшими партнерами, ну, сваряться, чубляться. Ну і це, власне, точно нікому не йде в плюс. Ну, власне, конфлікт вичерпано після втручання Штатів Європи. Зеленський, повертаючись з нарад, з зустрічі в Вашингтоні, потім в Канаді, заїхав в місто Люблін, там нагородив Б'янку Залевську, польську журналістку, яка з 2014 року воює в Україні, і волонтера по прізвищу Дуда. Ну, теж такий спеціальний натяк пану президенту відправили, що дивіться, ми хочемо дружити, не треба видумувати будь-які інші речі. Хоча ще перед цим Моравецький теж зробив заяву, що він не дасть, значить, ображати польський народ, бо його робота – це захищати польський народ. Ну, ми ж не проти, щоб ви захищали польський народ, але від нас захищати не треба.
Ми не прийшли з мечем, ми прийшли з дружбою, ми допомагаємо вам, ви допомагаєте нам. Ну і власне я в відео, яке писав, я весь тиждень писав це відео, пояснював, як розгортається вся ситуація зараз в такому зжатому форматі. Але я там чітко <laughs> сказав, що слухайте, хочете захищати народ, захищайте проти Росії, стартуйте проти Путіна. Для чого ви напали на Україну, яка і так стікає кров'ю? Ми хочемо дружити. Це все. Чи є в нас корупціонери? Є. Ви знаєте, де вони знаходяться, давайте разом них знищувати. Ми й самі не проти. Ще одна важлива тема, яка була на цьому тижні, це зрозуміло, що Карабах. Азербайджан почав спеціальну антитерористичну операцію для того, щоб повернути землі, які, власне, за міжнародним законодавством вважаються їхніми. Вірменія ці землі завжди захищала за підтримки Росії. Росія їй завжди обіцяла цю підтримку в рамках ОДКБ. Ну і зазвичай, якщо я не хочу вникати в історію, в саму історію, але типу скажу в протистояння двох країн. Просто зараз я не про це хочу сказати. Я хочу сказати, власне, про вплив Росії. Росія маніпулювала обидвома державами в регіоні. Росія демонструвала свій вплив через окупацію Карабаху. Там були її миротворці. Росія обіцяла Вірменії до 25-го року, що там взагалі нічого не буде. Вірмени підписали цей договір. Ну, але Азербайджан за підтримки Турції пішов звільняти ці території, входити туди. Причому світова спільнота, яка визнає цю територію як азербайджанську, туди не втручалась, тільки закликала, щоб права жителів не були порушені. Під час операції вбили мінімум 6 російських так званих миротворців, взірвали їхню базу зі зброєю. Росія нічого не сказала, проковтнула це, як вона зазвичай робить. Ну і взагалі нічого не прокоментували, війська не вводили, ну і така м'яка, слабка позиція. Я на тижні казав, коли писав відео про це, що, слухайте, виглядає так, що Росія не може вести дві війни одночасно, Росія не може впливати на процеси достатньо сильно, і вона якраз таки засунула свою голову в пісок, заховалася. І тут ми побачили два моменти, <clears throat> точніше три. Перший. Всім іншим республікам, які мають окуповані Росією території, потрібно вставати з колін і повертати ці території. Це відноситься і до Придністров'я Молдови, це відноситься і до Осетії і інших окупованих грузинських територій. Всім сьогодні це був меседж, треба вставати і повертати своє. Росія напала на Україну і тут загрязла. Ми тримаємо цього покидька за голову, тому ви звільняйтесь, доки він загряз і погряз в війні в Україні. Це Перший момент. Другий момент. З Росією не варто нічого підписувати. Да? Нас інколи штовхають, підпишіть, а ви щось з Росією. Чому ми повинні щось підписувати? Дивіться, вірмени підписали, що будуть їх ОДКБ захищати, що Росія стримала слово. Давайте іншу історію з сторони Азербайджану. Коли Росія програла, вона нічого не робить. Тобто висновок для України тут повинен бути зроблений наступний. Якщо Росія програла, не треба з нею нічого підписувати, вона і так нічого зробити не може. А те, що вона підписала, вона все рівно дотримуватись цього аж ніяк не буде. Ось це дуже важливе зерно, яке треба зрозуміти. Росія завжди кидає, Росія бреше, Росія нав'язує договори тільки коли не може досягти їх на полі бою. А коли може досягти на полі бою, то зрозуміло, що ніякі угоди ні з ким вона не підписує. Ось ця історія з Карабахом, Вірменією і Азербайджаном продемонструвала, що Росія підла, слабка і недієздатна. І ось це формула, яку треба перенести на наші поля. Також я хотів з вами поговорити про кадрові чистки в Міністерстві оборони. Власне, почали, новому міністру дали добро звільнити всіх замів, але це ще теж не повна карта на всі призначення. Призначили держсекретаря, але поки що набір нових триває, частково вибирає міністр, частково йому можуть нав'язати. Бо вже є плітки про те, що одного з найбільш корумпованих замів, який відповідав за закупки, все ж таки хочуть повернути. А це, нагадаю вам, 40% нашого бюджету. І тут може бути дуже великий корупційний ризик. І тут Захід якраз теж про це маякує, що, друзі, дивіться, щоб ви не вийшло так, що ви змінили міністра, вигнали всіх замів, але головного корупціонера повернули. Ну, тоді до одного місця будуть такі реформи, до одного місця буде така кадрова політика. Загалом історія насправді ще й про те, що зустріч Зеленського з Байденом, яка дійсно була надзвичайно важливою, є не найбільш вдалою. Ось там якраз і підняли два питання, три точніше. Просто одне успішне – це контрнаступ, який проводять Збройні Сили України. Там питань не було, сказали: супер, працюйте, продовжуйте, скажіть тільки чим допомогти. І атакамси, які ще за 2 тижні, я вам окремо теж говорив, ще за 2 тижні вирішили дати Україні, не дали на зустрічі між президентами. Тобто не дали такий простір для піару, не підтримали публічно, да, коли Зеленський був, але все рівно державу підтримали і ці ракети дали. Ну от, але не дали на особисті зустрічі. Друге питання і третє, яке підняли, це кадри. І сказали, кого вигнати, російські агенти і корупціонери. Ну і третє – це корупція. Корупція, бо вона з'їдає державу. І вже Штати починають переживати за нашу корупцію. Кажуть, ви просто прокрадете свою державу в час війни. Тому, друзі, треба щось робити. Ось це три питання, які піднімались на зустрічі, до речі, за зачиненими дверима із Байденом. Більше того, Конгрес не дав можливості виступити в самій палаті Маккартні, спікер, сказав, що ні-ні-ні, нічого не треба, у нас є свій президент, нехай він звітує. І він виступає. Ми просили 24 мільярди доларів, не дали, дали в 100 разів менше, дали 300 мільйонів доларів, Блінкен про це заявив, у вигляді військової допомоги. Тобто фінансове питання не вирішено. Ну і перепона цьому – це кадри і корупція. Тому тут треба попрацювати, бо можемо залишитися біля розбитого корита. Вести 2 роки війну, а потім через корупцію не отримати мільярди, десятки мільярдів доларів від наших головних партнерів. І це насправді дуже велика історія. Через те, що якщо ми будемо брехати самі собі, що ніхто цю корупцію не бачить, що з нею можна жити, нічого не станеться, це брехня, це булшіт, це треба викидати, це старі недожитки московських залишків. Москва так зазвичай працює, ми так, держава Україна, не працюємо. Тому Байден чітко дав натякнути, боріться з корупцією і робіть свою роботу. В цьому плані він жорсткий. Ми знаємо, що він може дуже сильно постукати кулаком по столу. Ще було кілька заяв, що війна може бути довгою, і тут трошки ці дзвіночки не дуже гарні. Вийшла велика стаття The Economist, яка сказала, що перебудовуйте економіку як ізраїльську, бо може затягнутися. Причому не тільки нам, але й Європі і Штатам, і закликає Європі так само долучитися фінансово на такому рівні, як долучились Сполучені Штати. Про це говорили в Бундесвері, про це говорили в G7, що це довга війна може бути. Ну і аналогічну історію зробив Столтенберг. Я не хочу нагнітати, що це правдиві заяви, вони так само можуть торгуватися, щоб натиснути на Путіна, і це так часто буває, ми знаємо цю історію. Ну от, але в будь-якому випадку бачимо, що моделюють різні сценарії, різні варіанти, і по-різному це все може відбуватися. От, тому вони говорять, що готуйтесь краще вдовго, в будь-якому випадку це буде тиск. З іншої сторони, ви все рівно розвинете свою економіку, як пише The Economist, вона все рівно повинна бути успішною, ваша економіка, не дивлячись, є війна чи нема війни. Ну, в цьому ми як мінімум погодимося. Ну і всі теж піднімають питання корупції, що ці гади крадуть як не в себе. Також на тижні було питання Кадирова. То він хворів, то він вмирав, то літаком його возили туди-сюди. Зрозуміло, що виглядає він погано. Говорять, що йому робили пересадку нирок і начебто вони не приживаються. Ну, тримаємо пальці, щоб і не прижилися. Тому що цей покидьок, який вбиває мирних людей, який нападав зі своїми непотрібками на українські мирні міста, все рівно повинен понести покарання. Він понесе його або в Гаазі, або якраз там в московських лікарнях чи в себе в Чечні. А народ Ічкерії буде вільним від цього російського впливу. Тому весь тиждень слідкували, але поки що <laughs> нам не посміхається фортуна, але в будь-якому випадку це буде історія яка буде завершена дуже позитивно для України. Власне, в Гаазі ще на цьому тижні теж важлива новина, почали слухання щодо геноциду Росії, організованого проти України. Ми подали в суд дуже давно, але процедура довга, запустили процес, супер, наші юристи працюють і точно доведуть до кінця. Плюс новий міністр вже поїхав на Рамштайн, причому поїхав не один, поїхав з міністром інноваційних технологій, я навіть не знаю, стратегічних цих галузей інноваційних технологій, з Камишиним, ну і вони разом там представляли Україну. Я говорив з одним з міністрів особисто, не українським, який там був, дуже класне враження від нашого міністра, ну дуже надіються, що не буде корупції, буде нормальна позитивна робота. Ну, от, це міністерка оборони Македонії. Рада схвалила є декларування, теж дуже смішна історія. Спочатку хотіли приховати, потім весь світ став на диби, сказав, ви що, покидьки, взагалі з розуму з'їхала, ну давайте нормально. Давайте нормально працюйте, висвітлюйте декларації. Ми знаємо, що корупція одна з найбільших проблем. Ну і вони проголосували після правок президента. Питання дурне, на що ви затягували, на що ви це робили? Проголосували б зразу, не було б скандалу. Взагалі не треба було відміняти декларації, тому що це вимога наших західних партнерів. Ну от. Із ще важливого, українські війська, Збройні сили били по Криму, ГУР наводило, ЗСУ било, знищили російський штаб військово-морських сил, знищили дуже багато російської військової інфраструктури. Одним словом, добрий десяток російських генералів маленькими шматочками розлетівся по Кримській рив'єрі. І це дуже прекрасно через те, що це класна реклама, що Україні треба давати зброю. По Москві не стріляємо, по Пітеру не стріляємо, Крим деокуповуємо. Тому для Storm Shadow, які все-таки Байден обіцяє дати, Financial Times вийшла сьогодні з новиною, що будуть, не переживайте. Мій інсайд, який я вам давав раніше, справдився. Ну і, власне, це все дуже просто. Дивіться, як стріляють Storm Shadow, давайте атакамси, а за ними підуть і Таурус. Теж вийшов Wall Street Journal, сказав, що якщо підуть атакамси, то німці дадуть і Таурус. Друзі, ось такий був тиждень. Я максимально зжато, але витягнув для вас головне, щоб ви були в курсі, тому що я знаю, що ви працювали весь цей тиждень тяжко для нашої держави, платили податки, робили донати, берегли свої сім'ї і займалися важливими справами. Тому стиснув все максимально для того, щоб ви були в курсі всього. Можливо, хтось пропускав. Але точно не пропустіть підписатися на мій YouTube канал, для того, щоб ми разом витискали російські наративи з українського політичного YouTube. Друзі, підпишіться, натисніть кнопку підписатися одразу під цим відео. Можете зробити це прямо зараз. А також поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати інформацію. А в коментарях напишіть просто одну просту річ, яка з цих новин для вас є найбільш головною на цьому тижні, найбільш доленосною. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!